Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує, як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з деволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик. З нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо, плюємо. Не зоставили нам їсти, то й нехай. А ми зваримо вареники давай. Налили ми в ночви свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджі вкинули, дві пачки. Красота, трохи перцю і лаврового листка. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах в мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжає командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам отакунького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачим, злиплись всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить: ну, нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо. Кум виделкою, я ложкою, їмо. Я помало ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі лізуть злоба, не ковтне, просить, стукни по потилиці мене.
Я як двину його в шию кулаком. Тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я й однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його. Пардон, мусьє, кабан, вибачайте, я не знав, що ви такий гурман. Може, й ви вже й захотіли в ресторан. І надів йому на голову казан.